Всіх бажаючих учасників спортивних заходів, будь ласка, підходіть до майданчика проведення змагань. Орієнтир — великий стовп.
Шановні гості нашої мальовничої Міжгірщини, сьогодні у нас традиційно проводиться фестиваль «Проводи отар на полонину».
Заграй ми, гудаченьку, дрібної ноти, принесу ти палиночку не з ріки водиці.
Я йду подивити, що мій любко робить, а мій любко в полонині кошару городить.
Ой, на гірці кошариться, на гірці, на гірці, то до тобі, Ансько, прийду, як водою вівці.
А й до танцю, легіники, до танцю, до танцю. Беріть собі по дівчині, мені лишіть танцю.
А я собі заспіваю ще ногами дудну, а Марійку возьму грати, бо я її люблю.
Ой, чия то біда вина, што не танцюю, та не буде чия хоче, я й
Підтримали, підтримали учасників змагань.
Ще одна спроба!
Представники спортивної школи, які обслуговують сьогоднішні змагання, а також працівники аварійно-рятувального пункту Міжгірського району, які страхують учасників змагань.
Крутиться, ой, крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой, журиться, журиться.
15. Можна?
Раз, два, три.
руки Руки долі.
12, 13, 14, 15, 21, 22, 23, 24, 5, 7.
Зараховуйте до свята.
27. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 29, 30. Вставай. Я даю команду. Так, тепер можна! Є, по команді можна. Готові? Можна! Так, вперед. Так, готові?
Да, да.
Можна! Всьо. Можна!
Є!
Є! Всьо, всьо, всьо. На уровні місця. Так. Витягнув. Давай, пусти, пусти. Давай, пусти, пусти, пусти. От так. Так. Так, готові? Можна! Не вставати.
Я не встаю.
Ні, ні, ні.
Давай!
Є!
Молодець!
Стати не, да? Фінальна зустріч! Даєме 3 хвилины на відпочинок.
То много.
Ти на чому боці?
Увага! Всім!
Давай.
Так. Готові?
Готові.
Акуратно. Можеш відпочити, тихо, тихо. Акуратно.
18.
Ільницький Анатолій, Міжгір'я.
Так, спокійно, увага. Не дивити на них, не нікого. Вгору. 5, 6, 13.
Народила краща мова кохання, це українська сила небес.
40. Є, пуста. 55. 15, 16, 17, 18, 19.
Ще щось може.
Добре, ще раз. Всьо. Ой! А де міліція? Можна!
Давай, бери! Стоп, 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 стоп! Ще ми малі були.
Можна!
Раз! Давай! Давай! Раз, тянім, тянім!
Міжгірська районна державна адміністрація нагороджує у змаганнях з шахів в спортивному турнірі з нагоди відзначення свята «Проводи отар на полонину». За 3-є місце нагороджується Липей Іван. За 2-ге місце нагороджується Миголинець Василь. Нагороджується грамотою і грошовою винагородою. І за 1-ше місце нагороджується Маханець Василь. У змаганнях з гирьового спорту в турнірі з нагоди відзначення свята «Проводи отар на полонини». За 1-ше місце нагороджується Ільницький Анатолій.
Зі мною має грати, а там хтось
Нагороджується у змаганнях з армреслінгу з нагоди свята «Проводи отар на полонину». За 1-ше місце нагороджується Ріжко Іван. І за 1-ше місце нагороджуємо Мокрянина Ігоря. Вітаємо.
Дякую.
Самий вправний володар батогана у нас на Міжгірському районі, село Річка.